Відео про легендарний сервіз рибки на сторінці фонду Миколи Бабака у TikTok передивилося більше 100 тисяч людей і зібрало сотні коментарів. Тому ми вирішили зробити продовження, адже історія створення рибок та секрет їхньої надзвичайної популярності виглядає як захопливий детектив. Мене звати Вероніка Ганєчко, і разом із фондом Миколи Бабака я розповідаю про маловідомі факти історії української культури, щоб нарешті остаточно позбавити вас комплексу меншовартості. Отож, офіційним автором сервізу рибки прийнято вважати грузинського художника Ризького фарфоро-фаянсового заводу Абесалома Давидовича Барамідзе, який у 1955 році створив карафу для вина у вигляді риби. Ескізи чарок у вигляді менших рибок доопрацювала художниця Ольга Селезньова, а моделіст Григорій Травніков виготовив їх і додав до набору тацю. У 1962 році український художник Микола Бобик, який працював на Полонському заводі художньої кераміки, змінив ризький оригінал, перетворивши винний набір на лікерний та запустив його в масове виробництво. Цей набір суттєво відрізнявся від ризького розмірами, кольором та розписом, а також втратив тацю. Деякі дослідники вважають, що ідею цього сервізу було запозичено у відомої британської компанії Thomas Forrester and Sons зі Стаффордширу. У 1870-х роках вона створила глек для води, що видавав характерне булькотіння під час використання. Ці глеки здобули надзвичайну популярність, коли гончарна компанія Dartmouth Pottery надала глекам форму риби та назвала їх булькаючими. Пара глеків, подарована королеві Єлизаветі II та принцу Філіпу в 1958 році, ще більше підвищила їхню популярність. З того часу глечики стали культовим витвором британського дизайну, відомим у всьому світі. Їхнє виробництво триває до цього часу, а схожий дизайн використовується в свічках, листівках та інших товарах. В Україні рибки не зникали з торгівельної мережі 3 десятиліття – з початку 1960-х і до 1990-х. Щомісяця з конвеєра Полонського заводу художньої кераміки сходило 100 комплектів цього сервізу, який мав 6 колірних комбінацій – сріблясті, золотисті, з кобальтом чи жовто-гарячим відтінком. Загалом було 28 видів розмальовки набору.
У відомій мережі товарів скандинавського дизайну зараз можна придбати вазу у вигляді рибки, що зовні нагадує британський глек. Хоча деякі коментатори називають вазу реінкарнацією відомих нам з дитинства рибок. А як ви думаєте, чи запозичили радянські художники дизайн наших рибок з британських? Пишіть у коментарях. До зустрічі!